Друзі, всім привіт! З вами я, Каркар. Вітаю вас з Днем Незалежності України. Всіх вітаю з Днем Незалежності України. 31-й День Незалежності в Україні. Незалежність, яку ми омріяно отримали, про яку ми мріяли роки рокенні, і ми її отримали. Ми її отримали. І тепер іде війна в Україні. Тепер іде війна в Україні, і тепер це як війна за незалежність. Тоді, коли при розпаді СССР ми боролися за те, щоб отримати незалежність, то тепер ми боремося за те, щоб не втратити її. Ми не хочемо бути ні під Росією, не під Польщею, яку ми договорилися називати Срольща, яка нас загарбала, і не під Австро-Угорщиною. Ми не хочемо бути ні під якими країнами, які нас гарбали постоянно, і всі, і Росія, і Польща, і Австро-Угорщина. Ці всі країни постоянно нас хотіли завоювати. Постоянно нас хотіли завоювати. І вроді би то Україна це є доста велика держава, так, але для таких людей, як ті, що хотіли завоювати нас, Україну, тобто для поляків, для росіян, для австро-угорців і ще для других, на них ця країна не виглядає розмірами чи населенням, їм виглядає головне гроші, тобто багатство. Україна є багата країна, так, вона направду є багата країна, вона має дуже багато природних ресурсів і всього такого багато, типу, вона має і вугілля, і природного газу, і т.д. і т.п. І все-таки я би хотів сказати, що цю незалежність втратити ми не можемо. Тому я хочу сказати, що незалежність втратити легко, але це не для нас, це не для українців, тому що українська нація, український народ, українці – це є свобідна нація, це є свобідна нація, точніше, ну не свобідна, це є свободна нація, це є вільна, навіть не свободна, вільна нація, вільна, яка має свою Незалежну державу Україну, свою незалежну державу Україну. Україна завжди, Україна появилася набагато років раніше, чим ті самі наші загарбники, тобто Росія, Польща, Австро-Угорщина. Україна появилася раніше, і вона мала незалежність, але навіть ті монголо-татари хотіли, монголо-татари і решта, далі вже більшість народів хотіли нас загарбати. Україна є велика і направду могутня держава історією, направду могутня держава історією, і я вірю, що після цієї війни вона стане не тільки могутньою державою історією, а могутньою державою і не тільки історією, а і всіма, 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 і грошима, і тим, ну, про гроші тут ніяке діло не йде. Ще хочу сказати слово про наших військових України, про наших Збройних сил України. Збройні сили України підтримують нас кожен день. Вони роблять так, щоб нашу державу не завоював якийсь ворог там, не завоювала там якась Росія чи інші ті держави. Нагадаю зараз вам слова Степана Бандери, які він колись давно казав. Які він колись давно казав. Степан Бандера казав, що <clears throat> ми не будемо ні з Польщею, ні з Росією, ні з Австро-Угорщиною. Ми будемо могутня держава, яка буде строїти собі своє майбутнє сама, яка буде вирішувати, яке її майбутнє вона буде сама вибирати, вона сама буде вибирати своє майбутнє. І Бандера тоді казав правду. Україна вибере собі своє майбутнє, яке вона захоче. Це буде майбутнє, яке майбутнє всього українського народу. Це буде майбутнє, це буде добре, направду, майбутнє. Це буде, кажу зразу вам, що це буде добре майбутнє, це буде майбутнє могутньої української держави. Могутньої української держави. Ще раз вітаю вас усіх з Днем Незалежності, з Днем Української Незалежності. Як то Би, як то говориться, так то з Днем Незалежності України, слава Україні, слава нації і кожному відоме продовження, як ви то знаєте. Як ви це знаєте. Так, так. Кстати, ще хотів би сказати вам про ще цікаву річ, яку ще цікаву річ вообще про Україну. Якщо ви, коротше, напишіть, кстати, напишіть в коменти, з якої ви держави, з якої ви країни, тобто, ні, де ви живете? Я живу в Україні, тобто так і напишіть. Якщо ви живете в Україні, то напишіть: «Я живу в Україні». Я напишу в коментах: «Я живу в Україні». І напишіть, де ви тепер перебуваєте, бо може ви десь там за кордон поїхали, но ви, получається, свалили від своєї держави, таке не можна. Ще там якісь інші, но вообще в Польщу, якщо ви в Польщу свалили, то я не знаю, хто ви вообще там є. Я просто не розумію вас. Напишіть зараз, напишіть так, як я би написав в коменти, що зараз я перебуваю в Україні. Так і напишіть там: перебуваєте ви там-то, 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 там-то. Ну і якби цей. Хочу сказати ще, що незалежність України — це є незалежність всього українського народу, який дійсно боровся усі ці роки, 300 років боровся за те, щоб бути вільним. Українська держава була і під Російською імперією, і під Польською республікою, і під усіма іншими там державами. Це якщо що, я якщо що, це з інтернету читаю. Так що, ладно, ладно, це все супер. Коротше, забудьте. Ну і український народ — це є корінний народ світу. Також в Україні є корінні народи, такі як кримчаки, кримські татари і ще якісь там інші народи. Ви вибачайте мене, но це я вже не знаю. Про інших цих корінних народів я вже не знаю. Я знаю про українців, там про цих татарів, кримчаків. Так само хочу сказати, що Україна поверне всі свої території, вона поверне і Крим поверне, і Донбас поверне, тобто там всі ці окуповані території, Донецьк, Луганськ, і ці всі, що тепер вони під час цієї війни вони окупували. Всі території Україна поверне обов'язково. Україна поверне всі території, і не тільки ці території, які були до 20 лютого 2014 року, а і всі території, які були спокон віку українські. Тобто Тобто ці всі Краснодар, Білгород, Брянськ, Курськ, отак, і навіть якщо розкажу вам цікаву, цікаву штуку, що за часів Київської Русі, оця вся, де Москва є, де ця вся Росія, аж туди до Північного Льодовитого океану, плюс Санкт-Петербург, це все була Україна. І це все Україна собі поверне. Ви можете тепер мені не вірити, но ви просто, якщо ви мені тепер не вірите, то потім ви це побачите, з часом ви це побачите. Ще раз хочу привітати вас з Днем Української Незалежності, побажати вам щастя, здоров'я, всього доброго. І щоб все було добре у вас. Так я і сказав, все було добре. Хочу вас привітати. Так що на кінець цього відосика, цього привітання вас з Днем Незалежності України, я хочу заспівати гімн України. Так що, пацани, давайте заспіваю гімн України. Та ще раз з Днем Незалежності давайте співати український гімн. Давайте.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Україні, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ти положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, вітаю вас з Днем Української Незалежності.